Мої вітання, рада бачити вас на каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Оглянемо новинки на полицях. Багато чого новенького та цікавого, а також акції. Приємного вам перегляду. Кошик для білизни двісті сорок дев'ять, защіпається на липучку. Металева основа. Поличка металева є кругла за двісті дев'яносто дев'ять. І ось така шестигранна. Поличка кутова, чорна для ванної кімнати сто сорок дев'ять. Металева чорна навісна сімдесят сім гривень. Прямокутна. Вішалка металева для чашок чи кухонного приладдя чорна та біла дев'яносто дев'ять. Поличка для ванної кімнати чорна металева кутова сто дев'яносто дев'ять. Гляньте, яке симпатичне дзеркало приїхало золотисте. Пластикова оправа сто дев'ятнадцять. Дзеркало рожеве, лед підсвітка сто дев'яносто дев'ять. Обруч пухнастий для волосся з вушками сорок дев'ять. Знову з'явилися на полицях ось такі щітки для волосся з перфорацією за дев'яносто дев'ять. Новинка сумочка молочна з квіточкою спереду. Защіпається на кнопку, є ще така сама чорна модель. Ціна триста сорок дев'ять. Сумка дорожня двісті сімдесят дев'ять, кольори в асортименті. Також вперше на полицях ось такі дитячі намети іграшкові, є синій та рожевий за чотириста сорок дев'ять. Кошик для зберігання текстильний, два відділення, два кольори сто сорок дев'ять. Пледи по двісті дев'яносто дев'ять, це також новинка сто п'ятдесят на два, мікрофібра. Дитячий сімдесят на сто дев'яносто дев'ять. Гаманець чоловічий сто сорок дев'ять на кнопці. Жіночі кольорові по сто шістдесят дев'ять, складні на блискавці. Органайзер двісті сімдесят дев'ять на блискавці. Декорації для дому сімдесят сім. Статуетка гном п'ятдесят п'ять та сімдесят чотири більша. Ананас сто двадцять дев'ять для зберігання коробочка. Підсвічники по вісімдесят вісім скло у двох відтінках. Декорація осіння сімдесят сім. Також приїхали ось такі симпатичні гарбузи, скляні по шістдесят чотири. Чашки вісімдесят чотири гривні. Перука довга з чубчиком триста дев'яносто дев'ять. Така двісті двадцять дев'ять фіолетова. Ловець снів сто двадцять дев'ять. Алмазна мозаїка дев'яносто дев'ять на рамці, рукавички вісімдесят вісім спортивні. Дряпка для котиків двісті сімдесят дев'ять.
Нашийник для собак L E D підсвітка дев'яносто дев'ять. Іграшка для собак сто двадцять дев'ять. Ось така триста сорок дев'ять та двісті дев'яносто пташка зі звуком. Кістка тридцять дев'ять. Новинка намистинки для створення біжутерії сто вісімдесят дев'ять. Набір гачки, квітка та пряжа двісті сорок дев'ять для в'язання. двадцять дві гривні намистинки кольорові. Блискітки по сім гривень. Намистинки дев'ятнадцять, нічник сто дев'ять. Набір світильників L E D підсвітка з пультом сто дев'яносто дев'ять. Лампа настільна двісті двадцять дев'ять з підставкою L E D підсвітка. Ось така чорна за двісті дев'яносто дев'ять складна. Будильник сто двадцять дев'ять. Смарт-лампи сто шістдесят дев'ять дві штуки. Пилосос дев'ятсот дев'яносто дев'ять ручний вертикальний. Є ще за тисячу п'ятсот гривень шістсот ват потужністю. Підходить для всіх типів поверхонь. Подушка м'яка дитяча, бублик. Ціна двісті сорок дев'ять. Ось така цікава іграшка-подушка триста сорок дев'ять. Горщик для квітів тридцять чотири. Більший коричневий п'ятдесят чотири. На знижці очищувач двигуна за вісімдесят чотири, ось такий дев'яносто дев'ять та вісімдесят вісім. Емаль універсальна чорна вісімдесят п'ять, нічник дитячий сімдесят сім. Два режими. Пістолет для силіконового клею сімдесят дев'ять. Батарейки «Наша сила» чотири штуки п'ятдесят п'ять. Запальничка кишенькова двадцять дев'ять. Тримач на магніті для телефона дев'ятнадцять. Тримач автомобільний для телефона двісті дев'ять. Навушники ігрові двісті сімдесят дев'ять. Клавіатура кольорова, ціна чотириста дев'яносто дев'ять. Килимок для комп'ютерної миші сто шістдесят дев'ять, великий. На знижці лежак для домашніх тварин чотириста двадцять чотири гривні. Підсвічник дерев'яний, всередині скляна вставка дев'яносто дев'ять. Кошик сто дев'ятнадцять плетений коричневий. Свічка парфумована сорок дев'ять. Аромадифузор сто дев'ять, три аромати. Брелок для ключів двадцять сім. Саше ароматичне дванадцять, французький мандарин. Свічки для торта чорні двадцять сім, дванадцять штук. Така упаковка дев'ять. Обруч для волосся карнавальний сто дев'яносто дев'ять. Свічки шість штук двадцять чотири. Підсвічник чотириста сорок дев'ять плетений.
Подушка декоративна сто шістдесят дев'ять. Етажерка для взуття. Ціна сто сорок дев'ять. Етажерка пластикова для ванної кімнати на чотири яруси триста дев'яносто дев'ять. З'явилися тепленькі пледи, однотонні, м'які по п'ятсот сорок дев'ять. Плед смугастий два двадцять на два сорок євро, мікрофібра п'ятсот сорок дев'ять. Подушка декоративна, є у трьох відтінках, є ще чорна. Ціна сто шістдесят дев'ять. Кошик для зберігання текстильний сто сімдесят дев'ять. Ось такі плетені, три відтінки в наявності. Ціна двісті сорок дев'ять. Труси для хлопчика бавовна шістдесят чотири. Труси жіночі є чорні та бежеві. Ціна сімдесят чотири гривні. Від S до два ікс ель. Легінси жіночі однотонні S, M, L, X L двісті сімдесят дев'ять. Кошик для зберігання на липучці вісімдесят вісім, такий двісті двадцять дев'ять. Легінси жіночі однотонні двісті двадцять дев'ять. Спандекс та поліестер. Лаванда світла та електрик двісті дев'ятнадцять мікрофібра до ікс ель. Капці відкриті, бавовняні, однотонні сімдесят чотири, тридцять шість, тридцять вісім, такі п'ятдесят п'ять готельні, чоловічі є. Ось так виглядають. Ціна двісті сорок дев'ять. Жіночі відкриті по двісті сорок дев'ять також. Калоші утеплені двісті дев'ятнадцять, двісті сорок дев'ять, без утеплення сто сімдесят дев'ять, такі сто дев'яносто дев'ять. Такі були сьогоднішні новинки та акції. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую, що дивитесь. Усім вдалих покупок!